Запис, тому що матеріал потрібно дати директору запис.
Ой, у мене тікає.
Так, хто в мене там спілкується? Ану, подивилися всі на мене, будь ласка. Ми відкрили зошиток і давайте ми з вами прочитаємо віршик, який написаний біля буквочки З, тому що ми сьогодні з вами будемо весь день, весь урок, точніше, говорити про літеру З. Отже, про кого був цей віршик? Орест, про кого віршик, скажи, будь ласка.
Про зайчика.
Так, віршик про зайчика. Діти, з якої літери починається слово зайчик? З якої літери? Правильно, з літери З. Ми сьогодні з вами на уроці згадаємо, а як же писати правильно маленьку літеру З. Для того, щоб ми писали правильно та каліграфічно, зараз ми подивимося з вами на екран, і я покажу, як писати правильно.
Правий півовал до нижньої третини робочого рядка.
Ви бачите, діти, півовал не дійшов до нижньої лінії, а лише до нижньої третини. Це дуже важливо.
Заокруглення до нижньої рядкової.
Так, дивлюсь вашу реакцію. Вірно я написала чи ні?
Ні.
Ні, невірно. Що не так? Хто може пояснити? Що не так? Рука, рука, що не так? Данило, що не так?
Дошел до кінця главного рядочка.
Так, а ще написано не в клітині. Так, ось наша кнопочка, і ми тут прописуємо. А ви, всі інші дітки, ті, що сидять в класі, ви візьміть, будь ласка, зошит свій, покладіть крапочку в новому рядку
Ось такий.
і почнемо писати літеру З. Так само, не доходячи до...
Два.
Так, діти, один рядочок, але щоб літери були гарненькі в рядку. Давайте, пишіть один рядочок, гарно та каліграфічно. Кірюш, ти пишеш, бо я бачу, ти чимось там не тим займаєшся, мені здається. Кирил, є зошиток? Давай, пиши, пиши в рядочку. Тому згадайте, як ми ділимо на склади. Ми зазвичай ділимо оплесками. Наприклад, слово «зима» ми ділимо так. Зима. Зараз кожен із вас буде ділити на склад одне слово. Тому готуйтеся, закінчуйте, будь ласка, працювати, і я відкриваю нашу гру. Так, підніміть ручки, хто вже завершив. Підніміть ручки, хто закінчив. Так, є. І так, діти, ви зараз в мене на екранчику бачите гру.
Є картинки, слова і є по сторонах цифри. Ці цифри вказують на кількість складів. Ну, наприклад, ось тут один склад, тут два склади, три склади та чотири. Ви називаєте слово і кажете кількість складів. Ну, давай, Данило, ти будеш перший. Данило, хто це в нас? Кит. Ану ж поділи на склади слово кит. Скільки буде складів в слові кит?
3. 1. 1.
Ну, а чому ти поділив як два? То так і скажи. Кит.
Антон,
Дивись, ти поділив як два. Ти сказав кит, а тоді подумав і сказав один склад. То потрібно так і сказати все разом. Кит. Правильно? Заметіль. Так, ділимо на склади слово заметіль. Всі разом підняли ручки. Скільки тут голосних звуків? Ану, давайте. Хто піднімає ручку? Хто відповідає? Скільки?
Я.
Скільки? Данило, скільки голосних?
3,
Три. Ось голосний звук А, Е та І. Три голосних, значить три склади. Рухаємося далі. Треба тут креслити нок. Тут відкритий склад чи закритий? Тоді давайте показуйте отак. Коли закритий, показуємо так, щоб я бачила, хто розуміє. Так, цей склад який показали мені швидко. Правильно, відкритий, молодці. А тепер ми зробимо з вами звуковий аналіз до слів ось цих. Прочитайте ці слова. Перше слово в нас яке?
Сола.
А друге слово дзига. І так, перший звук.
Дзига.
Підніміть ручку, хто знає, який тут перший звук? Орест, який?
Твердий.
Твердий. Діти, хто в класі виконав? Підніміть ручку. Кого зроблено? Зроблено у вас всі. І так, що ми робимо тепер далі? Дивіться, у нас є завдання шосте. Біля нього ви біля цих слів напишіть ДЗ, їх потрібно виправити, там помилки. А от ось цю зірочку ми зараз будемо виконувати. Значить, що тут потрібно зробити? Ми будемо ділити слова.
Вам он недавно
Але зараз слова потрібно ділити буде для переносу. Ви знаєте, що може трапитись така ситуація. Ну, наприклад, пишу я пишу, і в мене в рядку не вистачило місця. Мені треба перенести слово. А ну, прочитайте, яке перше слово нам треба перенести? Прочитайте слово.
Що написано, діти? Яке слово? Біля зірочки в шостому зо.
Зина. Поділи.
Я.
Поділи.
Бачите, написано Зоя. Давайте ми пригадаємо, які правила перенесення слів. Чи можу я перенести отак? Пишу отут зо, в мене тут не помістилося, а тут напишу я. Це правильно? Можна так переносити чи не можна?
Не можна.
Не можна так. А чого не можна так переносити? Хто знає, підніміть ручку, чого, Данило, чого не можна так переносити?
И будет непонятно, что это за слово, и это запрещено правилом.
Не зрозуміла. А ну ще раз, підійди до мене до екранчику та чітко скажи, чого я не можу перенести зо, а там я. Підійди сюди і голосно скажи. Тому що.
Тому що это буде не получаться не то слово, і буде непонятно, що це за слово таке.
Ну, ти пояснив, але не до кінця ти пояснив. Сідай, Данило. Хто ще може сказати, яке правило я порушила? Діти, ці правила ви повинні запам'ятати тільки по складах. Одну букву ні в якому разі не відривати.